Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю, Бог любить вас, у вас все е, получиться, у вас буде добрий день, гарний день сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Римлянам восьмий розділ, тридцять другий вірш написано так. Той, який сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним не дарує нам і всього. Амінь. Дивіться, що Дух Святий каже нам. По-перше, Він хоче, щоб ми з вами знали, що у Бога є все. Оце слово «всього», да? Все, все, що людина може хотіти на цій землі, це все є у Бога. У Бога є спасіння, у Бога є здоров'я, у Бога є, я не знаю, чоловік для тебе, дружина для тебе, діти, у Бога є покликання, у Бога є служіння, бізнес для тебе, у нього є гроші для тебе, у нього є помазання для тебе, я не знаю, друзі для тебе, нове життя, у нього є все, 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 що ми можемо тільки е, хотіти мати, все є у Бога. Ну дивіться, що каже Дух Святий, що Бог оце все дарує разом з одною особистостю. І цю особистість звуть Ісус Христос. Дивіться, той, який Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним, тобто з Ісусом Христом, не дарує нам і всього. Ми всі хотім, хочемо цього всього, да? Но парадокс такий, що коли ти починаєш шукати не Сина Ісуса Христа, а всього, то ти і не знаходиш Бога, і не знаходиш оці всі блага. Но коли ти починаєш іскати Сина, і коли ти починаєш розуміти, що на ньому все, він сама головна особистість, він самий головний скарб, він саме головне, що я маю прийняти в своє життя, то потім ти получаєш ще бонус, е, як з ним, з ним, з сином, не дарує нам і всього. Алілуя, слава Богу, друзі. Тому, дивіться, оце всього прив'язане не до, не до тебе, не до твоєї дружини або чоловіка, не до твого пастора або єпископа, не до самого святого Папи Римського, а оце всього прив'язано тільки до однієї особистості, її звуть Ісус Христос. Тому приймай Христа і приймай все. Алілуя! Слава Богу! Будьте благословені. Амінь.